двадцять три гривні огірок, сто чотирнадцять грамів. Але відео про нього принесе більше. І проблема не в огіркові взагалі. Фермеру, щоб виростити огірок, потрібно близько шістдесяти днів. І це затрати на вирощування, обробіток ґрунту, посівний матеріал.
Якщо бажаєш вирощувати на плівочку.
І я вам скажу, так як я вирощую вже понад шість років, це дуже нелегка справа. То десь хвороби, то шкіднички, то немає ціни. І собівартість даного овоча, ну, десь приблизно, от ціна в магазині беремо двісті, відмінусовуємо, що магазин заробляє тридцять відсотків, це шістдесят гривень з кілограму, сто сорок. Фермера затрати гривнів сто десять — сто двадцять. І він заробить двадцять-тридцять гривнів також на кілограмі даного овоча, в кращому випадку. В кращому випадку фермер заробить на цьому за шістдесят днів важкої і клопіткої праці. Але так як зараз світ міняється, є зараз повністю новий актив, який найцінніший є. Це актив уваги. Тобто, ти зараз подивишся це відео, якщо воно набере десять тисяч переглядів, то воно мені принесе близько п'яти доларів тільки з YouTube. А це кілограм огірка. Фермер вирощував його шістдесят днів, заробив двадцять-тридцять гривень з кілограма. Магазин купив, перепродав, заробив так, як фермер, а то і більше. Я розповів тобі відео про огірок і заробив більше, ніж заробив фермер, який виростив, і навіть магазин. За, ну, п'ять хвилинок візьмемо. Фух. Так і буває. Світ змінюється, ми повинні змінюватись разом з ним. Зараз головна валюта стала це увага. Якщо ти можеш розповісти цікаво про даний продукт, про свій продукт, який ти вирощуєш, і ти це активно робиш, то люди приходять до тебе. І ти продаєш уже не товар, не ягоди, не овочі, не будь-що, а ти продаєш людям увагу.
Тобто, працюючи руками, ти віддаєш фізичні сили за гроші, міняєш час на гроші. А зараз головний актив – це увага. І проблема не в тому, що фермер заробляє мало. Проблема в тому, що ми не вчимося монетизувати увагу. Сьогодні можна заробляти не руками, а розумінням. Я теж працював руками, тепер буду тестувати інший напрямок.
Ой, Мадрілен.
І якщо тобі цікаво, слідкуй. А в наступному відео я тобі розповім, скільки мені заплатив YouTube за дане відео про огірок. Він коштував двадцять три гривні.